Постраждала їхала в трамваї, коли її увагу привернув чоловік, який кілька разів кидав погляд на її сумки. На своїй зупинці одеситка вийшла з громадського транспорту і попрямувала в бік будинку. Невідомий пройшов за нею, схопив її за шию і приставив до голови предмет, схожий на пістолет, велівши мовчати, інакше буде стріляти. Зловмисник зірвав з шиї своєї жертви ланцюжок з кулоном.
У меня не было ключей, чтобы открыть быстро дверь. Если бы были, я бы успела в тот момент. А я начала код набирать, вот, и, ну, в нервной обстановке неправильно нажала кнопочку и начала ее сбрасывать. Вот, сбросила и смотрю, вот, ну, буквально он там метра 3-4 уже находится от меня. Вот, и так что-то в руке вот в правой несет. Я сразу не поняла, что это пистолет, там не пистолет, ну, не нож точно я поняла. Вот. И какая-то он пошел на меня и говорит: «Молчи, сейчас стрелять буду». Вот. И это было вот, ну, секунда, он побежал, ну, в смысле, резко кинулся на меня, вот так вот схватил за горло, приставил, не помню, тут или тут, ну, где-то, вот, и сорвал с меня. Я сначала не видела, все забрал он, не все, он уже когда отошел, я так посмотрела.
Поки він розглядав свою здобич, жінка побігла в протилежний бік та покликала на допомогу. Перехожі люди викликали міліцію, а працівники магазину, розташованого неподалік, навіть побігли за правопорушником. В цей момент на місце події прибули співробітники патрульної служби міліції, які затримали підозрюваного.
Мы его задержали с применением загиб руки за спину, надели на него наручники, после чего был вызван на место «Зенит» 033, у которого на борту находилась потерпевшая. Потерпевшая приехала, опознала его. После всего этого была вызвана следственно-оперативная группа Киевского районного отделения милиции.
У райвідділі міліції правоохоронці встановили особу затриманого. Ним виявився 33-річний житель ближнього зарубіжжя, який приїхав у наше місто в пошуках роботи. Чоловік повідомив, що працевлаштуватися йому так і не вдалося, тому гроші на зворотній квиток він вирішив заробити шляхом грабежу.
Поехал к брату, встретился с братом, выпили бутылку водки на троих. Ехал на привоз с братом. Мы с ним поссорились в вагоне.
За даним фактом розпочато кримінальне провадження. Пістолет, який виявився запальничкою, і викрадене майно у підозрюваного вилучені. На даний час приймається рішення про обрання йому запобіжного заходу. За скоєння даного правопорушення законом передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Тетяна Бажанар, Олена Квітковська, Бессарабия-ТВ.